Одеса, Привоз, ковбасний ряд. Чоловіче, що ви от цілу годину ходите, пробуєте і нічого не берете? Вам що, таки нічого не подобається? Подобається. Що, грошей немає? Є. Ну так купуйте. Навіщо? Щоб їсти. А я що роблю? Приходить хлопець в гості до приятеля, бачить величезного кота доволі злісного вигляду, запитує: а котика можна погладити? О, звичайно, зараз тільки принесу йод та бинти. Лікарю, допоможіть, я сама досконалість. Чим же вам допомогти, якщо ви досконалість? Та не мені, а тим ідіотам, які в цьому сумніваються. Бізнесмен бізнесменові. Ви називаєте свою ціну, я називаю свою ціну. Потім ми обоє сміємося і починаємо серйозну розмову. Питаю, скільки коштує рентгенівський знімок? Вам звичайний? Ні. З мавпою на плечі, щоб позаду морський пейзаж з пальмами. У чому полягає різниця між лікарем в психіатричній клініці і його пацієнтом? У пацієнта немає ключа, який відкриває усі двері в клініці. Старий дід за святковим столом вихваляється. Таємниця мого довголіття – часник. Сусід по столу. Це ні для кого не таємниця. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!